Ми сьогодні прийшли сюди, щоб вшанувати пам'ять нашого земляка, людину, котра в історії української культури зайняла чільне місце. Олександр Йосипович – це не просто людина, котра працювала в дитячих шкільних закладах, людина, котра займалася з колективами художньої самодіяльності. Він ще професійний музикант, композитор, людина, яка зробила великий внесок в українську культуру, в українське мистецтво, хорове мистецтво, інструментальне мистецтво, мистецтво вокалу. Людина, котра заклала певні основи у музикуванні на Вінниччині. Особливий шарм його – це мелодика його пісень, висока мелодика його творів. Вони ніжні, вони мелодійні, вони гармонічно високі. Я хочу сказати, що він оспівав і наш Іллінецький край, бо його історичний гімн Іллінеччини справді став окрасою, коли особливо у виконанні студентів Одеської державної консерваторії. І до цих пір ми, коли проводимо свято нашого міста, ми починаємо з гімну нашої Іллінеччини Пільчена. А слова написав наш тож заслужений учитель України Семенюк. Сергій Семенюк написав слова, і вони зробили такий гарний подарунок нашим іллінцям. Тобто, хочу сказати, що Олександр Йосипович дуже багато працював задля виховання дітей. Дитячі опери, це його постановки, хорові твори дитячі. Цілий альбом «Подаруй дитині сміх». Це для дітей, це написано саме для них. І ми завжди говорили, що людина з акордеоном, бо він йшов з дому, обов'язково на плечах він ніс акордеон і йшов на свою роботу, улюблену роботу. Це багатогранна людина, багатогранна людина, яка передала свій досвід, свою любов до музики своїм дітям. Бо всі його діти і онуки навіть, всі пішли по стезі дідуся і батька. Високий музикант, Громадянин, який з честю служив нашій державі, нашій Україні, і сьогодні ми вшановуємо його вічну пам'ять. Дякуємо за те, що він був з нами, Олександр Йосипович, що він зробив багато для культури Вінниччини і України і утвердився як самородок з Іллінецького краю.
Мені випала дуже велика честь працювати з ним десь років 25 я з ним працювала. От. І хочу сказати, що це була дійсно яскрава особистість. Народився він 24 квітня 29-го року у Хмельницькій області у родині музикантів. І коли в 66-му році він прийшов працювати у Іллінці, от з того часу тут він і творив, і працював, написав дуже і дуже багато музичних творів. Микола Федорович казав про них. Я ще хочу доповнити, що це були вокально-хорові твори, це були камерні твори, це були дитячі музичні твори, на яких навчалися наші дошкільнята. Я хочу сказати і те, що він співпрацював із багатьма поетами, тому що він писав музику, писав пісні, а слова авторами були поети, як поети нашої держави, так і поети місцеві. І та збірка, про яку говорив Микола Федорович, «Подаруй дитині сміх», вона написана у співпраці з нашим місцевим поетом Логозою. От, він гуморист Логоза, і вони писали такі гарні твори. А тут є ось виставка невеличка, ну це лише краплинка його творчості, тому що багато збірок, які випускались державним коштом, то вони там <clears throat> на збереженні у нього і його дітей. А ці ми видали у свій час за рахунок місцевого бюджету і за рахунок меценатів. Хочу сказати те, що він прийшов працювати в дитячий садок, зразу тільки приїхав в Іллінці. Була така історія, коли була вітчизняна війна, от, і сім'я Пільчиних евакуювалася. І він загубився на одному із вокзалів під час евакуації. І оскільки він грав на музичних інструментах, йому було 13 років. Його мама працювала в дитячому садку, теж музичним керівником. І він прибився до дошкільного закладу, сказав, що він вміє грати, і його взяли туди жити. Він жив удень, він жив із вихователями, із працівниками, вночі з сторожами. І так він жив у цьому дитячому садку, грав музику, проводив із музкерівниками, вихователями заняття. І так це оприділило його подальшу долю. Пам'ятаю, Наталя Федорівна писала в газеті «Опера в дитячому садку» і два знаки питання стояли. Хіба це може бути опера в дитячому садку? Діти блискуче виконували її, і ми цим були задоволені.
Він навчав дітей грати на музичних інструментах, металофонах, гуслях, цимбалах, сопілках і різних шумових інструментах. І ми дуже пишалися нашим таким дитячим музичним оркестром, який був у дошкільному нашому закладі. Музика лунала, вона тут гриміла. Ми тільки побачили, що йде Пільчин, вже всі раділи. І колектив ми його надзвичайно любили, особливо любили діти. І він, як кожним, як з дорослими, сьогодні я з працівниками говорила того часу, він приходив і своїм хлопчикам по-дорослому з ними спілкувався, подавав руку, вони його любили, вони його слухали і завжди чекали цих зустрічей з ним на музичних заняттях чи на якихось інших розвагах. І ще хочу доповнити те, що характеризує як особистість, що паралельно із тим, що він працював в дитячому садку, він ще був музичним керівником у будинку культури цукрового заводу. Я думаю, що багато з нас хто пам'ятає, який був потужний хор у цукровому заводі, з яким захопленням слухали люди на концертах його виступ. Ми бачили ансамблі, чоловічі, жіночі, ми бачили дуети, квартети, тріо, все, що було. Я не знаю, як він встигав писати, працювати з нами, нас вчити, співати і ці звання народно виборювати, і таку потужну роботу проводити в будинку культури цукрового заводу. Але він все встигав. От, і там його теж поважали люди, шанували і любили всі. От, і хочу сказати, що Олександр Йосипович – це дуже яскрава особистість, дуже яскрава особистість, про яку повинні пам'ятати всі. Він відзначався скромністю, він відзначався інтелігентністю і мав дуже високий рівень культури. Всі знають його як інтелігентного, ввічливого, доброго і інтелектуального чоловіка. Він був харизматичний, він мав гарне почуття гумору. Всі знали, що він міг і пожартувати, і когось підколоти, і разом з тим підтримати, і допомогти у всіх цих. Це він був нашим взірцем і еталоном для нас, працівників дошкільного закладу. От. І ще був мудрим, він був нашим наставником, ми завжди радилися з ним, завжди прислухалися до його думки. І про таких людей, як Олександр Йосипович, треба багато говорити. Треба популяризувати їхній досвід роботи, треба на їхніх творах плекати і виховувати молодих музикантів. От, і треба просто пам'ятати, отак як сьогодні, ви знаєте, я настільки вдячна організаторам цього дійства, пам'ятати, тому що він вніс неоціненний вклад у спадщину Іллінецької нашої Іллінеччини. От, і Завжди, ну я ж кажу, що завжди він ділився своїм надбанням. Це і творчі вечори, це і зустрічі з людьми, і в школах був, і в дитячих садках був. І що я хочу сказати, що він гордо ніс звання своєї національності. Він ніколи не приховував, а казав гордо: да, я єврей. А потім усміхався і казав: я український єврей. Він поважав свою націю і поважав ту Україну, в якій він живе. І дуже-дуже пишаюся тим, що я працювала з такою гарною людиною. І він своїм прикладом завжди виховував, наставляв, підтримував. І ми жили з ним дуже-дуже в гарному тандемі. І ще раз дякую організаторам за таку гарну зустріч і за пам'ять нашого колеги, який працював у цьому дошкільному закладі.
Дякуємо вам, Ганна Василівна.
Дякуємо.
Дякую.